Повертаючись до нової моделі української економіки, я думаю, що інвестиції в військовий сектор, вони є. Взагалі, Захід опосередковано зробив великі інвестиції і для себе. Подивіться, скільки Захід передав Україні зброї і на який обсяг, відповідно, Захід замовив нової зброї. Уявляєте, обсяг – це сотні мільярдів доларів. Це те, що я казав Кіту Келлогу в Брюсселі. Я йому сказав: дивіться, сама краща інвестиція, яку зробили Сполучені Штати за всю вашу історію військова, це в Україну. Ну, подивіться, кажу, всі свої військові компанії, які у вас були. Тобто все, що ви дали в Україні, все спрацювало так, як ніколи. Ми наполовину роззброїли російську армію. Ну, це факт. Сухопутні сили Росії. У вас немає жодного убитого солдата, а в росіян майже мільйон. А Росія є однією з ключових екзистенційних загроз для вас. Я вже не кажу про ваші військові склади. Я вже не кажу про вашу зброю, яку ви протестували на українському Battlefield. Тобто, ну, як ще вас переконувати в тому, що це для вас найкраща історія? Це не ваші попередні війни. Афганістан, Корея, В'єтнам. І ви не приймаєте участі в цій війні.